Мої вітання моїм любим друзям, вітання з України. Я дуже сподіваюся на те, що всі ви пережили цей ракетний обстріл України, обстріл саме по цивільних об'єктах. На жаль, є постраждалі, є загиблі, і я хочу висловити щире співчуття всім тим родинам, які постраждали. Злочинам проти цивільного населення пояснень немає, але й пробачення ніколи не буде. Кожен, хто віддає наказ, хто нажимає на гачок, прийде час і понесуть своє покарання. Більшість українців, які відчули російську любов на собі особисто, то ті розуміють, що краса квітів не рятує світ, але краса квітів допомагає пережити, допомагає не з'їхати з глузду, допомагає вірити в правду і справедливість. От знаєте, як в казці, добро завжди перемагає зло. І так воно і буде. Ми вистоїмо і переможемо. Ми відстоїмо своє українське життя, свою державність. І вчора в Україні було державне свято, свято Соборності. Знаєте, я дивилася в телеграмі фото, де на териконах, у різних містах, у різних селищах і містечках, на окупованих територіях люди, ризикуючи своїм життям, вивішували українські прапори. Люди чекають, люди вірять. Тож ми повинні прийти до них на допомогу. З свого боку я можу лише підтримувати Збройні Сили України, донатити їх, допомагати їм. На календарі 23 січня і в мене розпустилася отака манюня. Це онцидіумна група орхідей, одна із моїх улюблених, а якщо точніше сказати, то я люблю маленькі онцидіуми. Саме маленького розміру рослинки, які живуть на підвіконнях і без додаткових зусиль заквітають і тішать око. Це толумнія, одна із моїх толумній. Отака красунечка, отакі дівчатка у юбочках. Справді, дуже гарненькі. Толумнії аромату не мають, але, дивлячись на оці красиві квіти, Хочеш не хочеш, а й посміхнешся. Зараз по групах продають величезну кількість різноманітних толумній. Тож, друзі мої, я раджу кожному мати хоча б одненьку, отаку красуньку. Толумнія – рослинка, яка не має псевдобульб, тому у неї немає запасника поживних речовин. Вона має дуже тонке коріння. І що хочу сказати вам, що поливати її потрібно дуже-дуже акуратно. Незважаючи на те, що немає запасника і дуже тонкі коріння, вона потребує у просушках між поливами. Тобто полили її так, щоб вона зранку до вечора вже просохла. Якнайкраще толумнії вирощуються на блоках. І в мене є дві толумнійки, які зростають на блоках. Але всі інші толумнії мої ростуть у таких корзинках, в яких продають катлеї, дендробіуми в кокосі. Я акуратно виймаю ті рослини із цих корзиночок, а корзиночки зберігаю, а потім когось сюди та й присаджую. Оцю толумнійку я навіть не діставала із такої самої маленької корзиночки з гарними отворами, в якій вона продавалася. Лише додала туди кусминчики кори, крупні кусминчики кори, добряче її закріпила в оцій корзиночці. Поставила цю корзиночку в оцю корзиночку, по периметру обклала кокосовим волокном, насипала кори, камінців і отак її залишила. Поливається вона методом проливу, а влітку замочується і все. Толумнія то є така рослина, яка краще переживає посуху, ніж перелив. Тому якщо у неї пересихає ґрунт або висихають її корінці, я не дуже переживаю. А от коли залишається вода, то вже буде біда. Вона може дуже-дуже швидко згноїти свої корінці. Отака красунечка. Вона вдобрюється, як і всі орхідейки, формулою 20-20-20, влітку 2-3 рази на місяць, ну а взимку один раз може, а може і зовсім не вдобрюється, якщо немає в неї зростання. Толумнійки стоять скрізь, без додаткового освітлення. Їм потрібно влітку багато світла, але з невеличким притіненням. Ну а взимку вони переживають під тим освітленням, яке дарує їм Господь Бог. І нічого, як ви бачите, потроху квітнуть. Головне, щоб то була вже доросла рослина. Квітконоси толумніям я не обрізаю.
Бо трапляється таке, що цей квітконосик дає розголудження і вона продовжує квітнути. Я обрізаю квітконос, коли він вже висохлий. І обрізаю його не повністю, не під корінь, десь так приблизно ось так, щоб якщо потрапила водичка, не загнила сама розеточка. Толумнійки можуть зростати і у глиняних горщиках, і навіть у мосі. Можна вирощувати толумнії у мосі, але треба бути дуже уважним до поливу. Я в мосі толумнії не вирощую. Бачила у дівчаток толумнійки і у звичайних прозорих пластикових горщиках також непогано зростають. Кажу ж вам, головне пристосуватися з поливом. Не потрібно, щоб ця рослина була завжди мокра. Вона повинна добряче просихати. До речі, ця толумнійка має ось таке ім'я – Jairak Firm Pink Рожева леді. Але дивлячись на оцю юбочку, то я б сказала рожева паночка. Вже неодноразово казала вам, що всі творіння рук родини Джайрак, вони дуже добре пристосовуються до домашнього догляду. Вони зростають без проблем і квітнуть також без проблем.
На сьогодні
Сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Тому бажаю вам доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам, окупантам і колаборантам. Пока. Цілую, люблю, обіймаю.